У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Потому что это прекращение всего, ну, то есть своего бытия в этом мире. Вот, и ну, он перестает существовать, а это значит, перестает и радоваться, и в то же время какие-то огорчения, друзья, которые его окружают, семья и все остальное.
Можливо, люди бояться не самої смерті, а процесу смерті. Тобто не того, що буде потім, після смерті, а до цього.
Це якийсь є процес невідворотний, тому цього боятися чи не боятися немає сенсу, це буде.
Ну, наверное, они не знают, что будут после смерти, поэтому их настораживает это.
Никто не хочет умирать, хочет прожить жизнь свою хорошо. Ну, и они думают, что, может, в будущем еще что-то изменится, все будет к лучшему.
Життя в нас таке красиве, хороше, що не хочеться помирати, думати навіть про те, що колись все обірветься і не зрозуміло, що буде далі.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Минулої передачі ми розпочали цикл, який умовно можна назвати «А що говорить Бог?» або «Що говорить Ісус?». І ми говорили про ті речі, яких усі люди бажають. Ми говорили про щастя, про відчуття задоволення в житті. Давайте сьогодні поговоримо, що говорить Бог про ті речі, яких усі люди бояться. Про смерть, про раптове завершення життя. Взагалі, що Біблія говорить про смерть, про це страшне поняття?
Його можна умовно розділити на дві частини. Перш за все, це є фізична смерть, про яку всі бачать реально. І разом з тим ще є смерть у вічності, про яку люди не хочуть думати. Ну і я б сказав би навіть про третю річ, це духовна смерть. Ну так умовно перекласти можна назвати це деградація. Тому давайте скажемо, можливо, бути три речі. Це деградація, фізична смерть і смерть у вічності, або ще й називають в пеклі.
Ну, давайте почнемо з тієї смерті, яка зрозуміла для більшості людей. Смерть фізична, коли раптово обривається життя. Усі бояться смерті. Якщо похорон, все відставляється в сторону, машини на вулицях зупиняються, щоб пропустити процесію. Чому в людей таке ставлення от до того? Ну, що спонукує людину боятися, що спонукує людину переживати за це?
Ну, я, мабуть, сам маю право про це говорити, бо в цьому році в мене померла сестра і батько буквально недавно, тому я сам відчував ці речі.
Причина тому, що всі бояться смерті, тому, що всі розуміють, що це чекає кожного. Тобто, коли, наприклад, аварія на дорозі, хтось може попасти, хтось ні. Там захворіти хтось може, хтось не може, так? А смерть нікого не мине. І тому, коли йде похорон або хтось вмирає з близьких, люди розуміють, що рано чи пізно не мине це нікого.
Ну, а що після смерті?
Після смерті суд. І людина буде відповідати за всі свої вчинки. Суд. Кожна людина буде мати суд. Відповідальність за кожне своє слово, кожну свою дію, яку вона звершила на землі. Все дуже зрозуміло.
Тобто не так страшно те, що зупинилося серце, як те, що буде далі.
Так, так. Так, і люди бояться іменно цього. Я колись пам'ятаю, читав в журнал «Перець» такий, от, і там було, зібрався колгосп, керівництво колгоспу, правління, і шукали гроші, як засклити корівник. От. Ну нема грошей, ніхто не хоче, нема кому робити. То вони прийняли дуже просте рішення. Давайте ми приймемо рішення, що зими не буде. І все, постановили, зими не буде, тому не треба склити корівник. Так і люди дуже часто. Вони приймають рішення, а суду не буде. І все, тоді роби, що хочеш, твори, що хочеш, просто суду не буде. А хто це так сказав? І я так сказав. І все. Я сказав, його не буде, і все. І от я не вірю в нього. Але від моєї віри, чи того, що я сказав, чи того, що я не так думаю, суд не зміниться, він буде.
Если несколько в жизни произошло каких-то несчастий у человека, и это угнетает его самочувствие в принципе, и после чего он понимает, что жизнь для него уже не имеет никакого смысла, и поэтому, скажем, нету выхода другого.
Мабуть, якісь великі проблеми, великі втрати, дійсно, які людина не має підтримки і вона відчаюється.
В основном, наверное, неразделенная любовь. Или какие-то финансовые проблемы. Или вот такая жизнь, как у нас сейчас.
Наверное, из каких-то там личностных проблем.
Из-за каких-то проблем серьезных, которые человек не может решить. Я думаю, так.
Коли ми говоримо про інші види смерті, ви говорили про смерть духовну і смерть як деградацію. От роз'ясніть, будь ласка, ці поняття. З фізичною смертю більш-менш зрозуміло, а ось тут, в чому тут сіль?
Ну, духовна смерть – це коли людина буде осуджена за свої діла в пекло. Це є духовна смерть. В Біблії написано, що таке пекло, як люди там будуть, вірніше, душі людські, як вони будуть себе там почувати, що там буде. Біблія про це детально описує. Це вічна смерть або те, що людина заслужила, людина буде проводити там свій час. Це пекло, це друга смерть або духовна смерть. А ось так звана смерть-деградація або духовна смерть тут на землі ще, це коли людина має коріння, і вона без Бога вбила ті духовні, душевні речі, які присущі людині.
От не зовсім зрозуміло. Так от для простої людини. От я не розуміюся на теології.
Ну, наприклад, людина повинна любити.
Роз'ясніть.
От Бог дав людині дар любити. Якщо людина стає ненавидіти, якщо вона вже ненавидить, то вона фактично вже деградує. Тобто вона заразилася духовною смертю або духом смерті, так правильно сказати. Якщо людина не прощає, якщо людина проклинає, якщо людина ругається, якщо людина робить зло, якщо людина заздрить, оце все є деградація або корінь, скажімо, духа смерті. Ще може бути, наприклад, людина думає про самогубство, вона думає про те, що жити не варто, вона не миється, вона не прибирає, вона нічого не робить. Тобто вона ще живе, але вже життя в ній нема.
Вже, по суті, існує.
По-моєму, Лермонтов писав «Влача существування». Або, можливо, Пушкін, можливо, я помилився тут, хтось з класиків.
А що таке дух смерті? Це що за поняття?
Дух смерті – це <clears throat> реально вплив диявола. Сам диявол і один з його помічників, один з помічників диявола – це один з демонів, величезних демонів. Демон, який має величезну владу, один із, яка, скажімо так, з правої руки диявола – це дух смерті. Написано, Бог є любов. І в нього права рука є Ісус Христос, і він є, написано, що він є дорога, правда і життя. Тобто Христос є життя. У ньому є дух життя. То в диявола є, скажімо так, по праву руку це цей демон, дух смерті. І ось цей дух смерті вдихає, або люди починають слухати його і починають поступово ставати на цей повільний шлях. Це все поступово робить. Дух смерті, він діє непримітно, його не видно. Людина ще живе, вона ще ходить, вона їздить на автомобілі, на роботу ходить, але вона ненавидить в своєму серці. В Біблії написано, той, хто ненавидить брата, є людина-вбивця. Тобто Біблія це прирівнює. Уже там є щось всередині, уже ненависть є. І недаром кажуть, що слово вбиває ще сильніше за меча.
Життя самогубством люди закінчують, тому що у них, мабуть, немає на кого, ну, скажімо так, просто немає людей рядом, таких, які можуть їх підтримати. Дуже багато проблем кожен день, їх треба вирішувати і, мабуть, сам не зможе вирішити цю проблему.
Это насколько надо себя ненавидеть, чтобы самому себя убить? Я не могу это объяснить. Это 100% какие-то заболевания.
Насамперед, це залежить ще від того, від характеру людини. Якщо людини, скажімо так, слабенький характер, да, то есть, і тільки така людина, яка, ну, може покінчити життя самогубством.
Це слабкі духом люди.
і які не бояться гріха.
Напевно, дуже сильно загубилися в житті. І така у них ситуація, нема підтримки, ніхто їх не підтримує.
Нереалізація себе в чомусь, в чому вона себе, в принципі, бачить, але немає якихось умов та можливостей себе в цьому реалізувати. І тому ось виникає депресія, внаслідок депресії вже може й самогубство.
Коли ми говоримо про цю непомітну дію духа смерті, от з чого це починається? Коли людина явно померла, тут зрозуміло. А от коли це відбувається непримітно, я порівняю це до радіації навіть, от людину щось нищить непримітно, то де це взагалі виникає?
Так.
З чого цей дух смерті, цей демон отримує доступ до життя людини?
Коли людина з Богом, то на ній діє захист, покров Ісуса Христа. Тобто Бог її захищає від цього духа смерті. Коли людина добровільно каже, що їй Бог не потрібно, вона Богу не служить. І коли вона починає робити гріх, то поступово цей дух смерті входить в неї. Вся причина через гріх. Людина відходить від Бога, і вона заражається цим духом. Він діє поступово, дуже поступово і, як правило, приводить до страшних наслідків.
Гріх зрозуміло. Кожний гріх він веде до цього. Чи це, можливо, є якісь нюанси тут, є якісь певні речі?
Давайте візьмемо простий приклад. В нормальній сім'ї народився Усік-Пусік. Тобто все-таки щасливий, пухкенький, гарненький, центр Всесвіту. От Пусік. Потім цей Пусік ударив маму по обличчю. Мама промовчала і думає, звідки це появилося? Потім цей Пусік взяв ложку з манною кашею мамі в лице. Потім цей Пусік не пішов в школу. Потім цей Пусік попробував наркотики. І так далі. Ось вам прості речі. А чому? Бо мама не зрозуміла, що без Бога вона Пусіка не зробить щасливим. Їй не дано це зробити. Тому що в Пусіка ще є душа і дух. Мама може накормити тіло, вивчити його. Мама може, все зробити, що тільки можна, але от дух і душу може воскресити тільки Бог. Ось в чому причина. І тому, так як мами радіють і щастя при пусіках, так потім плачуть, як правило, коли вони виростають. Тому дуже простий можна зробити висновок, дуже простий висновок. Без Бога виховати людину і зберегти її, зробити її щасливою неможливо. Вона все рівно заразиться прямо чи не прямо цим духом смерті. Візьміть любого сусіда. Перш за все, сусід ненавидить сусідів. Він заздрить всім, кого щось є більше. Це вже зараза духа смерті. Людьми управляє ненависть. Ось це саме страшно. Ненависть, злоба, неприязнь. А може бути непрощення, елементарне непрощення.
І так далі. Дух смерті – це такі непримітні речі, які живуть в серці людини, які знищують її дух, потім руйнують її душу і в кінці кінців приводять її на суд і в вічну смерть. Якщо людина заразиться тут духом смерті, то вона при смерті вона піде на суд і піде в ад. А якщо цього зарази духа смерті немає, і вона з Богом, то людина воскресне із мертвих і буде жити вічно з Богом. Ось принципіальна різниця. Смерть – це є перехідний період або туди, або туди. З Богом людина зможе жити, без Бога – ні. Оце саме головне. Тобто кожній людині потрібний Бог. І тоді, коли людина буде з Богом, вона зможе це все, ці всі перешкоди пройти. Я хотів би звернутися до кожної людини, яка мене слухає. Я хотів би, щоб ми зрозуміли, є Творець, який створив життя, і є диявол, який приніс смерть через гріх. Дух смерті діє через дуже непримітні речі. Якщо ти хочеш, щоб цей дух смерті не заволодів тобою, а можливо сьогодні в тебе є думки, які нагнітають тобі смерть, небажання жити, ностальгію, проблеми, навіть думки про самогубство. Знай, є тільки один, хто може забрати в тебе цей дух смерті – це Ісус Христос. Дуже прості речі. Покайся, відречись від диявола, від цих нечистих думок і попроси Бога, попроси Ісуса Христа, щоб Він зайшов у твоє серце, щоб Він був тобі господаром, твоїм батьком. І ти відчуєш, як Бог благословляє тебе, міняє тебе. Моя молитва зараз за тих, хто хоче прийняти Господа своїм Творцем. Небесний Отець, я молюся сьогодні за кожного, хто бажає жити, хто бореться за життя, хто не бажає йти за течією. Я прошу тебе, прости кожного, хто кається. Благослови, Господь, війди в серце. Я прошу тебе, забери всякий дух смерті, всякі нечисті думки, все погане, що думає людина про смерть. І сьогодні вдихни словом своїм дух життя. І я дякую тобі, що ти чуєш нас, прощаєш і благословляєш тих, хто щиро молився разом з нами. Дякую тобі, бо ми молились в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус Христос є життя. Він є дорога, правда і життя. Живіть щасливо і тут на землі, і з Господом, і в небі, разом з Господом Ісусом Христом.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що з Богом будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить.